Знаєте, філософію Баруха Спінози можна розглядати як такий собі апгрейд, потужний апгрейд ідей його попередника Рене Декарта. Спіноза, по суті, взяв систему Декарта, знайшов у ній, скажімо так, критичну ваду і запропонував настільки витончене рішення, що воно просто змінило весь подальший хід західної думки.
І ось, власне, та сама проблема, над якою ламав голову Декарт. От дивіться, він казав, що є дві абсолютно різні речі. З одного боку мислення, душа – щось нематеріальне, з іншого – протяжність, тобто наше тіло, цілком матеріальне. І тут виникає логічне питання – а як? Як нематеріальна думка може наказати цілком матеріальній руці, скажімо, піднятися? Ця загадка, відома як проблема душі і тіла, по суті загнала його філософію в глухий кут. І саме з цього місця Спіноза і починає свою роботу.
І ось тут Спіноза підходить до справи, знаєте, не як критик, що все руйнує, а скоріше як інженер, що має полагодити зламаний механізм. Він бачить оцю суперечність у Декарта і пропонує просто геніальний фікс.
Тобто, замість того, щоб намагатися якось склеїти ці дві протилежні субстанції, Спіноза робить неймовірно сміливий хід. Він каже, а що, якщо ніяких двох субстанцій і немає? Що, якщо є лише одна єдина фундаментальна реальність? І ось цей стрибок від дуалізму Декарта до монізму Спінози – це і є головний ключ до розуміння всієї його філософії.
Гаразд, давайте тепер розберемося з цим центральним поняттям, на якому, власне, все і тримається. Це субстанція. І Спіноза підходить до цього, знаєте, з такою майже математичною, навіть геометричною точністю.
Отже, що ж це таке? Субстанція – це те, що існує саме в собі і, що ми можемо зрозуміти, теж саме через себе. Тобто це така реальність, яка є абсолютно самодостатньою. Їй для існування не потрібно нічого іншого, взагалі нічого. У цьому визначенні насправді криється величезна сила. Субстанція – це не просто якась річ, це сам фундамент буття. Їй не потрібен творець, не потрібен простір, нічого ззовні. Вона ні від чого не залежить, тому що вона і є абсолютно все.
Із цього визначення чисто логічно випливають її властивості. По-перше, вона нескінченна. Ну бо якби вона мала межі, то щось би її обмежувало, правда? А тоді б вона від цього залежала, а це суперечить визначенню. По-друге, вона єдина, бо якби їх було двічі більше, вони б обмежували одна одну, і знову ж таки прощай самодостатність. І по-третє, вона причина самої себе, бо якби її щось створило, вона б не була першопричиною. Ось так. Тому вона може бути тільки нескінченною, єдиною і самопричинною. Все сходиться.
Так, добре. У нас є одна єдина, нескінченна, самопричинна річ, яка містить у собі буквально все. І як же її назвати? Відповідь Спінози на це питання була, чесно кажучи, і простою, і неймовірно шокуючою для його епохи. Бог дорівнює природі. Deus sive natura, як він писав латиною, для Спінози немає ніякого поділу на світ божественний і світ матеріальний. Оця єдина субстанція, яка є всім, що існує, це є Бог. Або, якщо хочете, називайте це природою. Це не два різних поняття, а просто два слова для однієї і тієї ж всеохопної реальності.
Це, звісно, кардинально відрізняється від традиційного уявлення. Спіноза повністю відкидає ідею Бога як якоїсь особистості, знаєте, такого собі царя чи судді на небесах. Його Бог – це не хтось, хто має волю, бажання чи якісь плани. Він нічого не створює з нічого. Бог Спінози – це, по суті, сама операційна система Всесвіту, сукупність усіх законів природи, які розгортаються з абсолютною залізною необхідністю.
І ось тепер, озброївшись цим розумінням, повертаємось до нашої початкової загадки від Декарта. Подивимось, як модель з однією субстанцією вирішує проблему душі і тіла. І для цього нам знадобляться ще два важливі терміни – атрибути і модуси.
Отже, атрибут – це істотна властивість субстанції, це те, що наш розум може вловити як її суть. І оскільки субстанція нескінченна, то й атрибутів у неї нескінченна кількість. Можна уявити це як нескінченну кількість вимірів, або як мови, якими говорить реальність, і цих мов безліч.
А що таке модус? Це просто конкретний окремий стан або, скажімо, модифікація субстанції. Будь-яка індивідуальна річ, людина, камінь, ідея – це все модуси. Вони не існують самі по собі. Це лише тимчасові прояви, такі собі хвилі в безмежному океані єдиної субстанції.
І ось тут ми підходимо до кульмінації. Спіноза просто бере і руйнує саму основу проблеми Декарта. Він каже, розум і тіло – це зовсім не дві різні речі.
І ось чому. Пам'ятаєте, ми казали про нескінченну кількість атрибутів. Так от, Спіноза вважав, що людський розум через свою обмеженість здатний сприймати лише два з них. Всього два. І це якраз ті самі атрибут мислення і атрибут протяжності, тобто світ ідей і світ фізичних об'єктів.
Це просто два різні способи подивитися на одну і ту саму реальність. І ось вона, розв'язка. Розум – це не якась там окрема субстанція. Це просто єдина субстанція, яку ми бачимо крізь призму атрибуту мислення.
А тіло – це та сама субстанція, але побачена крізь призму атрибуту протяжності. Розумієте? Немає ніякої проблеми взаємодії, бо це буквально одна й та сама річ. Як дві сторони однієї монети. Просто два ракурси на одну єдину реальність. Геніально, правда ж?
Але це ще не все. Найцікавіше починається, коли ми дивимося, до яких висновків неминуче приводить ця система. Якщо абсолютно все є частиною єдиної субстанції, яка діє за залізними законами власної природи, то що це означає для нашої свободи волі?
А логіка тут, треба сказати, залізобетонна. Дивіться. Крок перший. Субстанція, тобто Бог або природа, не має ні волі, ні планів. Крок другий. Вона діє виключно з необхідності своєї ж природи. Крок третій. Кожна подія, кожен модус – це необхідний наслідок цієї природи. Крок четвертий. Отже, ланцюг причини наслідків є непорушним і абсолютним. І крок п'ятий. Висновок. Людська свобода волі – це ілюзія. Просто ілюзія, яка виникає через те, що ми не знаємо всього нескінченного ланцюга причин, що призвели до наших дій.
Але як же тоді бути вільним? І тут Спіноза перевертає все з ніг на голову. Для нього свобода – це зовсім не можливість обирати. Справжня свобода, за Спінозою, це усвідомити необхідність, зрозуміти, чому все відбувається саме так, а не інакше. Це звільнення не від причин, а від ілюзій, звільнення від марних страждань, яке приходить через прийняття раціонального порядку речей.
І це, власне, залишає нас із фундаментальним питанням: що таке справжня свобода? Це сила обирати, якої, можливо, і не існує, чи це мудрість зрозуміти, чому вибору насправді немає? Філософія Спінози пропонує нам погляд на світ, де панує не хаос, а залізний порядок і розум. І, можливо, найвища свобода – це не можливість змінити свою долю, а мати мужність її зрозуміти.